Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знову вибралися в ліс. Погода просто неймовірна. Хочу коротко розповісти про інструмент, яким ми користуємося під час пошуку, тому що час від часу ви запитуєтесь, цікавитесь, тому ми коротко вирішили розповісти вам про інструмент, яким ми користуємося під час пошуків. Отже, ми використовуємо глибинну рамку від XP під назвою xtremehunter для того, щоб знайти сукупність металу. Використовуємо різноманітні лопати. Ось таку лопату я нещодавно придбав на заправці ОККО. Назвав її Копай Кидай 3000. Важка лопата, направду, але ковш в неї великий. Спеціально для того, щоб можна було копати в піску. Також ми маємо меншу лопату, ось таку. Її особливість полягає в тому, що вона наполовину алюмінієва. Тобто ручка алюмінієва, а низ металевий. Легка, зручна, в принципі, рекомендую. Коли ми знаходимо глибокий сигнал, ми ще обов'язково цю яму прощупуємо за допомогою щупа, щоб намацати безпосередньо предмет, який знаходиться в ямі. Використовуємо звичайний детектор для того, щоб можна було, скажімо так, додатково просканувати місце, де ми знайшли глибокий сигнал. В процесі будемо вам показувати, як ми використовуємо цей весь інструмент. Отже, зараз будемо приступати безпосередньо до пошуків. Нагадую, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Також ви можете стати спонсором нашого каналу. Всі виручені кошти ми передаємо Збройним силам України. Підтримуйте нас, підтримуйте Збройні сили і переходимо до початку наших пошуків.
Отже, друзі, знаходимо перший сигнал. Бачите, як сигналить? Дуже потужно, будемо зараз розкопувати. Починаємо розкопувати першу яму на сьогодні. І вже є пляшечки. Ось такі. Поки що всі лисі. Нічого надзвичайного. Є єдиний момент. Ось ця. Вона начебто лиса. Нічого такого надзвичайного. Але погляньте, яке горло. Горлишко таке ребристе. Цікаво, чи це брак, чи це вони такі були. Не бачив ще таких. Бачите, горлишко ребристе йде. Ну, цікаво. Ми, напевно, трошки далі відкладемо, тому що їх там багато, так, Богдане?
Так, ти вже казав, хто повернувся?
Ага, до речі, та, зустрічайте. Богдан вернувся в Україну. О, хоч мав можливість залишитися в Європі. Ну, він молодець, бачите, повернувся. Так що Богдану і під цим відео лайк. О, вернувся, все добре. Копаємо смітнички.
Як я би міг це лишити таке?
Та, він казав, поки всі смітники не докопає, з України не втікне. <laughs> Ми жартуємо, звісно. Нікуди ми не збираємося діватися. Будемо тут. Ми закопуємо цю яму, тому що там більше нічого не знайшли, кілька цих пляшечок. Було видно, що там вже хтось копав дуже давно. Ось зараз будемо продовжувати далі. Ходимо, шукаємо глибокі сигнали. Може, щось зверху. Та, знайшли щось зверху.
Клас. Дивися.
Чекай. Це сучасно, правда?
Та. Але лопата класна, треба її забрати.
Ага. <laughs> Бо просто по вигляду вона така прям древня-древня виглядає, ні? Хоча ні.
Ну це ще може бути стара, просто нею користувалися.
Угу.
І десь в лісі загубили її.
Клас, маємо ще одну лопату до комплекту.
Фіскарс.
<laughs>
Копай 1500.
Ходимо далі. Друзі, продовжуємо копати. Ось так у нас тут все гудить.
Треба буде взяти щупа. Багато, багато де гудить, і напевно треба буде добряче пощупати щупом і намацати. Можливо, десь буде смітничок, можливо, якісь пляшечки. А поміж пляшечками, можливо, ще щось цікаве. Бачите, всюди підгуджує. Важко знайти щось дуже крупненьке, але треба буде пощупати обов'язково. Друзі, закопуємо цю яму. Що в нас тут є? Кілька пляшечок звичайних, консерви.
Єдине з кольору от така.
Ага, це залишки від ліхтарика. Ось. Ще попалася от якась частина від амуніції, можливо, кінота. Взуттячко було. Ну, одним словом, стандартна жбонь по Першій світовій війні. Закопуємо, ага, і рухаємось далі. Ще казанок був. Продовжую ходити і послухайте, які сигнали. Ось тут треба буде обов'язково щупом перевірити це все. Чуєте, все фонить. Залишу детектор і йду за щупом.
А ну того проштрикайте ще.
Купаємо. Зараз ось що ми тут знайшли. І ось що було. Пічка, залишки частини до пічки. Попробуємо щось розкопувати, але не впевнений, чи тут щось буде цікаве.
О, дріт ще йде дивися. Колючий. Ну, це вже це.
То що, товариші, щоб ви не думали, що ми купаємо тільки саме золото, брильянти. Ось величезний шмат такого накриття, бляхи знайшли. Тут, де показував вам частинку від пічки. Пробуємо прощупати. Дуже багато цегли, колючого дроту. Я не знаю, чи є зміст докопувати.
Там щось стукає, я докупаюся з цієї сторони.
Ага. Зараз ще трошки покопаємо, подивимось, можливо, ще щось буде.
Купай 3000. Так, прямо зверху була бляха велика, але ми нащупали дуже глибоко ще щось. І реально сковорідка?
<laughs> Я думав, ти жартуєш.
Та я так, що перше в голову.
Погляньте. <laughs> Клас. А, вже омлет не посмажиш, але погляньте, яка ручка.
То ти її щупом пробив.
Можливо, всяке може бути. Тут
Лопатою.
<laughs> черпало таке. Будемо копати далі, тому що погляньте, Ось там ще щось. Ого. Воно навіть не рухається, щось.
Угу.
А ні, рухається. Будемо намагатися обкопати. Щось кругле і велике. Може труба бути. А, знаєте, що може бути? Може бути труба всередині кабель інтернету. Так якщо у вас пропав інтернет, пишіть мені, це все я. <laughs>
Знаю, де виправити, так?
Так, друзі, ми добралися до самого найцікавішого. Зараз будемо. А, просто кусок труби, на жаль. Нічого цікавого. Ну, але річ є річ. Зараз прощупую, чи там. Так, ну тут цегла. Ні, далі вже нічого немає, напевно, будемо закопувати.
Нема нічого.
Погляньте, дивіться, що щойно знайшли. Ось такий маленький, делікатний молоток. Вже бачимо, користувалися ним, тому що тут таке вже досить користоване. Але метал живий, будемо використовувати. Я думаю, побуті його, та.
В побуті та відчистимо, ручку зробимо.
Виходить так, що тут смітник інженерів якихось.
Він досить такий, знаєш, маленький, але досить важкенький такий.
Ага.
Цвяхи понабивали. А, ще щось. Що там ще клацає? Цвяхи понабивали ті квадратні, такі, як від підков, знаєш.
Угу.
Це сокира!
Та вона ціла! Вона ціла, але погляньте, яка маленька. <laughs> О, на фоні мого фейсу, погляньте, яка маленька.
Це моя улюблена тема.
Слухай. А тут обух вдарений трохи.
Та нічого.
Але яка маленька, слухай. <laughs> Прикольно.
Якийсь, можливо, тесляр або ще хто тут скинув свій інструмент.
Так, але скажу одразу, що вони не п'янствували.
Та бо ну, майстри не п'ють.
Пляшок не мають. <laughs>
<laughs>
Так, я думаю, що вже... Можливо, тут ще щось є, але яма велика. Ну нема так щось, за що би зачепитися ще.
Так, яму закопали вже. І шукаємо далі нові цілі.
Отже, хочу сказати кілька слів про глибинний пошук. Не думайте, що це просто. Навпаки, це в кілька разів важче, ніж звичайним детектором. Тому що ями великі, ходити приходиться все одно багато. Отже, суть історії полягає в наступному. Тут я знайшов глибокий сигнал і щупом нащупав. Ну, скажу одразу, мені здається, що це бронескло, тому що сигнал, ну, звук такий все-таки не дзвінкий, але начебто скляний. Тут все так дзвенить. Зараз спробуємо копати і покажемо, що там є всередині.
До речі, по тобі скажеш, що нелегко.
Я вже зашарівся, вже червоний, правда?
Ти червоний кавець.
Та-та. Флісочка тепла. Це щоб ви... Та, воно на відео завжди виглядає так начебто просто. Багато знахідок.
Сидиш собі на дивані, пивко попиваєш.
До речі, одразу скажу стосовно цієї лопати ще один невеликий мінус. Нею важко перерубувати коріння. В неї тут маленька зона для рубання. Ну, може підточити, але вона і маси не має, вона легенька і важко нею.
Ну і не дуже топнемося бити, бо все ж таки не зварка тримає, а заклепки. Тому надіятись на заклепки дуже не варто, тому ми вважаємо на нього. Що, допомагати тобі копати чи може ні?
Та дивись, як малиш екскаватор працює. Я що тобі дивись.
Там була тільки бляха, нічого більше не було, закопали і рухаємося далі.
Що ж, знайшли ще один глибокий сигнал. Ось там позаду мене рамка. Я рамкою перейшовся, як винищувач над ціллю. Туди-сюди, туди-сюди. Ось тут такий осередок, і Богдан от щойно попробував знайти його щупом. І ось така глибина, погляньте. Ну, десь, напевне, пів метра, 60 сантиметрів. Будемо копати.
Що ж, все-таки нам не поталанило. Виявилося, що там просто бетон, я так зрозумів, залитий з арматурою або що, тому що детектор показував. Якийсь метал. І він ось, бачите, всюди. Не знаю, чи я зміг його витягувати, чи ні, тому що це дуже енергозатратна процедура. Будемо все-таки закопувати цю яму. Та й по всьому. Знаєте, що, чим ми це займаємось? Погляньте, що ми знайшли. Ми знайшли половинку жетона. Дуже гарний сигнал був. Ага, ландвер, скоріш за все. Треба буде подивитися, який полк. А, вже висохає, вже менше видно. Ну, ось така штучка є. Ага, і тут ще навіть якийсь номер є вибитий.
341. К.
Але мені здається, спереду ще щось є, тому що він починається несиметрично, правда?
Зверху зліва якась К. Угу.
Ну, ось така цяцька. Шукаємо далі.
95 щось є. Через камеру краще читати, ніж вживу. Так, поки Назар тим займається ділом, я просто детектором напікав ось таких два фень. Опа, чую звук.
Ну, то вже мусить бути щось.
Ти мене заінтригував. Зараз йду, дознімлю. Йду до тебе. Так, два пфенінги. Ось така їхня задня сторона.
Дуже гарний стан.
Та 1910 рік пише. Так, прийшов, хотів допомогти Назарові копати, а він зразу мені: на, зніми на відео. <laughs> Ось такі дві підкови злиплися докупи. А підкови це завжди на успіх. Зараз побачимо там. Так, щось там ще є. Що ж таке, пластина якась.
Поки що ж боня лізе.
Ні, то кінське.
Щось куняче.
Та. Конець.
Але дивись, який стан.
Не.
Стан металу тут дуже хороший.
Так, але я хочу вже якоїсь пляшечки. Ага. Десь вона там є.
Пляшечка недалеко. Може цей, може маленьку лопату візьми?
Давай. Так, вона маленька. Ти дивися на неї. А може малюнок просто стерся. <laughs> Ну така симпатична, гарненька, ну типу, як пивна. Але могли бути розписані, ні?
О, звук такий.
Та то звук щось побитого. А, бронескло, окей. Добре, будемо.
Ну, може ще буде? Не думаю, що одна бутилочка та й все.
Зараз воно.
А.
О-о. Можливо, там буде іще щось. Ага. Теж така пляшечка
Світленька.
маленька. Хм, окей. Будемо. Ой-ой. Будемо, напевно, розширяти трошечки.
Але видно, що стара пузирів повно. Ух. Є.
О.
Коротше, розкопуємо, там потім все познімаємо.
Так.
Так, знайшли всього-навсього таких 4 бутилочки. Багато желіза, підков, желізо вже пішло в утилізацію. Що, щось там шкриготить?
Ну таке металеве щось, знаєш. Щупом намацував такий, знаєш, скриготить все. А отут, ну, скоріш за все, як бронескло.
Тут тяжко сказати.
Мені здається, в пляшечки дзвінкіший такий звук, але...
Так, розкопали, попалася оця частина від лопати. Стан металу, звісно, вражає.
О, бачиш? Щось там всередині.
Кераміка є.
Ну, воно вже було потовчене. Є така підозра, що, можливо, там, на жаль, все потовчене, але...
Як ти казав, якщо ти розіб'єш, я тебе поб'ю, так? <laughs>
Так, як якщо ти мені розіб'єш пляшку, то я тебе уб'ю.
Ну, диви.
То вже я трохи тіпнув. О, якісь ці.
Дивись, який візеруночок файний був.
Ого.
Квіточка була. Блін, така гарна була. Яму закопав вже. Нічого більше не попадалося, цікаво. А, був дріт поперек. Поперек був жмут дроту, чи то сіти, чи дріт, так і не зрозуміло. І більше нічого такого не попадалося.
Тоже просто щось є.
Такий довгий, довгий сигнал такий?
Ні, там просто теж щось є.
Ага.
А тут іменно отут.
Угу.
А чого я цей? Бо я вже.
Ага. Друзі, сієста в нас. Трошки перекусимо, погамцяємо і підемо далі. Погляньте, як тусувалися кабанчики. Знайшли собі місце і чухали бочки.